Для українців уже стало звичним явище, що перед виборами всі ми живемо краще, щоправда, лише на папері. Після закриття виборчих дільниць нардепи відразу забувають про свої багаточисельні обіцянки. Проте більшість народних обранців від Хмельниччини все ж таки виконують те, що декларували перед голосуванням. Зокрема, народний депутат Олег Лукашук. Йшовши до Верховної Ради, одним із його пріоритетних завдань було відродження духовності та відбудова храмів. Відтак у мікрорайоні Ружична зараз реставрується храм та будується костел. Ще рік тому на території Свято-Успенського храму та навколо нього була так звана ґрунтова дорога, тому з настанням дощів підхід до храму був фактично неможливим. За сприяння народного депутата сьогодні ця територія вкрита бруківкою. Крім того, біля церкви ведеться будівництво бібліотеки та недільної школи.
Я думаю, що це буде не остання наша зустріч, оскільки він є нашим депутатом, і ми, як, скажімо, люди, які його вибирали, давали йому настанови, надіюсь на те, що він нам ще допоможе в будівництві нашої церкви. Олег Григорович людина чуйна, віруюча, дисциплінована і відповідальна. Все те, що він каже, він виконує. Тому, користуючись можливістю, через телебачення хочу висловити йому подяку і від себе як настоятеля, і від всіх прихожан за ту матеріальну допомогу, яку він нам показав.
Крім цього, поблизу Свято-Успенської церкви будується католицький храм святих апостолів Петра і Павла. Прихожани костелу неодноразово звертались до місцевих чиновників з проханням допомогти у будівництві храму. Проте допомогу надав лише Олег Григорович.
вісімдесят тонн піску своїм транспортом завіз на будову храму. Купив тридцять блоків. Вартість одного блока чотириста чотирнадцять гривень. Ну, це можна помножити потім. Дав ще нам гроші з допомогою ще на тридцять шість блоків.
Зоя Григорівна знову звернулась до Олега Лукашука, хоча той і так фактично повністю профінансував будівництво. Каже, що лише обранець може допомогти.
Ми зібрали дев'ять тисяч, оце привезли вісім плит. А далі ще треба і треба і треба. І ще раз хочу подякувати Олегу Григоровичу за його чуйність, за мудрість. Це наш настоящий депутат Верховної Ради України.